Про справжні причини звільнення глави Укренерго Кудрицького та заступника Єрмака Ростислава Шурми. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». В цьому відео я хочу розповісти, чому це важливо, ці звільнення справді важливі. І відбуваються вони в контексті глобальної війни за українську енергетику, по суті, за мільярди. І ця боротьба зараз набирає оборотів, і пікантності їй додає те, що влада Зеленського-Єрмака чи Єрмака-Зеленського пішла на конфлікт із частиною західних партнерів. Це достатньо цікава насправді ситуація, проте, попри те, що е, у назві відео я об'єдную звільнення і Шурми, і Кудрицького в одне, насправді їх причини достатньо різні. Розпочнемо, власне, із звільнення Кудрицького. Главу е, Укренерго Володимира Кудрицького звільнено з посади, власне, другого вересня. Згідно з повідомленням народного депутата Ярослава Железняка, таке рішення ухвалила наглядова рада Укренерго більшістю голосів – чотири проти двох, після вимоги про звільнення, озвученої на ставці головнокомандувача тридцятого серпня. Тобто тридцятого серпня на ставці головнокомандувача, тобто Володимира Зеленського, була озвучена вимога про звільнення глави Укренерго. Железняк в своєму дописі пише, що реакція міжнародних партнерів буде жорстка і будуть наслідки, які спричинять це рішення. І далі. За даними Всеукраїнської енергетичної асамблеї, очолюваної колишнім міністром енергетики Іваном Плачковим, за зняття Кудрицького проголосували всі троє членів наглядової ради представники держави, які виконують завдання на голосування, тобто те завдання, яке поставив безпосередньо Володимир Зеленський на ставці, Юрій Токарський, Олександр Баранюк і Юрій Бойко, а також один із незалежних членів наглядової ради Роман Піонтковський. Голова наглядової ради Даніель Добені та Педер Андреасен голосували проти. Власне, після того вони подали обґрунтування і вони подали у відставку. Ситуація достатньо цікава. Чому? Тому що першого вересня, напередодні, за день до цього голосування, власне, коли звільнили голову Укренерго, посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова, регіональні керівники Європейського банку реконструкції та розвитку і Міжнародної фінансової корпорації в листі до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля заявили про необхідність зупинити ухвалення будь-яких управлінських рішень щодо НЕК «Укренерго» до остаточного формування наглядової ради компанії, в якій шість членів поки що замість семи.
Щодо безпосереднього звільнення, автори листа наголосили, така подія може поставити під загрозу нашу колективну здатність підтримувати Укренерго та інші пріоритетні заходи життєво важливої енергетичної безпеки України. Мова йде про одних із найбільших для України донорів, які дуже активно підтримують українську енергетику. І, власне, роблять це, зокрема, напередодні вкрай важкої зими. Напередодні вкрай важкої зими все рівно вирішили звільнити голову Укренерго. І тут ситуація набагато складніша. Взагалі, зняти саме це відео і розставити саме ці акценти мене спонукала в першу чергу реакція українських грантоїдів і, власне, те, що вчергове робить влада в Україні. Ви знаєте, я завжди наголошую, що ми маємо владу в Україні, але не маємо української влади. Всі грантоїди вкрай стурбовані теперішньою ситуацією, кричать «Аврал», адже відбуваються так звані реформи державного сектору, реформи корпоративного управління. В рамках тих реформ формуються наглядові ради. Нам аргументують, що саме формування наглядових рад критично необхідно, адже держава – це неефективний власник, неефективний управлінець. А так, якщо ми сформуємо корпоративні механізми управління, наглядові ради, куди обов'язково засядуть соросята з розряду там Лещенка і компанії, то управління зразу стане ефективним, як в Укрзалізниці, яку зараз готують під дерибан. Укренерго аналогічно готують під дерибан. Раніше боротьба за Укренерго велася між українськими олігархами. Тривалий час Укренерго контролював той же ж самий Ігор Коломойський, який зараз нібито знаходиться в СІЗО і нібито піддається жорсткому кримінальному переслідуванню. Чому кажу нібито? Тому що кримінальні справи відкриті, і юстиція Сполучених Штатів Америки, до прикладу, дійсно його достатньо сильно пресувала. А от те, що відбувається в Україні, все набагато складніше. І Коломойський насправді використовує час е, свого перебування в СІЗО для підготовки до свого контрнаступу. Але це не тема сьогоднішнього відео. Говоримо далі про Укренерго. Енергетичні структури України – це також ті ласі шматки, які дуже хочуть прихватизувати і роздерибанити. Укренерго в даному випадку також дуже-дуже важливий шматок, адже від нього залежить чимало на енергетичному ринку, чимало в рамках постачання електроенергії, зокрема постачання до нас з вами, графіків відключень і так далі. Підкреслюю, це все відбувається напередодні жорсткої зими, під час якої нам вчергове можуть показати, що державні механізми неефективні, Енергоатом неефективний, Укренерго неефективне, а значить, треба його передати ефективним власникам. У нас же ж є ефективний Ахметов з його ДТЕКом.
Ми ж всі на собі відчули, наскільки вони ефективні, наскільки ефективні фірташівські облгази і так далі. Дуже ефективні, особливо в питаннях тарифоутворення, в питаннях сплати за ненадані послуги і ще багато-багато в чому. Але в даному випадку мова йде про боротьбу за дерибан залишків нашого національного багатства. І група Єрмака, очевидно, хоче в цьому дерибані прийняти надактивну участь. Це все відбувається на фоні візиту, зокрема, української делегації в Сполучені Штати Америки, де тривали якісь перемовини. І одним із наслідків тих перемовин є оці всі кадрові зміни, звільнення чи ротації в Кабінеті міністрів і в Офісу президента. Велика група міністрів звільнена, призначені нові, когось перевели в Офіс президента, там когось з Офісу президента в Кабінет міністрів. Зараз між рядками читається потенційна заміна прем'єр-міністра і, можливо, навіть, власне, очільниця, номінальна очільниця української делегації в Штатах Юлія Свириденко стане новим прем'єр-міністром, її називають улюбленицею Єрмака. І саме в цьому контексті потрібно розглядати оцю всю боротьбу в енергетиці. Власне, це закладки на майбутнє, закладки для подальшого дерибану. І ось зараз, що цікаво, попри вкрай складну ситуацію, попри пряме попередження від посла Європейського Союзу, від керівників Європейського банку реконструкції та розвитку і Міжнародної фінансової корпорації в офіційному листі до прем'єр-міністра України, це все рівно не зупинило членів наглядової ради. І зрозуміло, що троє з них мали вказівку від влади, вони є представниками державної влади, і відповідно вони проголосували. Ну, незалежний Роман Піонтковський є умовно незалежним. Всі люди дуже люблять гроші, про пана Піонтковського чимало ходить слухів, можете глянути, що там про нього говорить Бігус, який, власне, належить до грантоотримувачів, про яких я, зокрема, і говорив. Але питання зараз не в тому. Питання в тому, що ця ситуація відбувається напередодні вкрай жорсткої зими, під час того, коли нам вже в кінці літа, на самому початку осені, вже регулярно вимикають електроенергію, і регулярно, і в аварійному режимі. Ну, а ракетні атаки і дронові атаки Путіна, вони будуть тільки наростати. І в цих умовах ми сваримося із тими, хто нам підтримує плече. Підозрюю, що це дуже-дуже довгострокова боротьба, і вона матиме жорсткі наслідки. Я не є прихильником того, що ми повинні продавати державні підприємства з розряду Укренерго, Енергоатому, Укрзалізниці і так далі. Я впевнений, що природні монополії з такого розряду повинні знаходитись в руках держави. І якщо держава сама по собі ефективна, то вона і як власник працює ефективно. Як приклад можемо взяти Швецію чи Норвегію, їхні суверенні фонди.
вартістю трильйони доларів. Ми не менш багаті насправді, ніж вони, ми просто пограбовані внутрішнім ворогом у співпраці із зовнішніми ворогами. Проте в даному випадку, коли ми спостерігаємо таку боротьбу за дерибан нашого національного багатства, ми повинні дуже чітко пам'ятати африканське прислів'я. Якщо крокодил з'їв твого ворога, це не означає, що він твій друг. Крокодили зараз гризуться між собою. І от в цьому місці я хочу перейти до відставки Шурми, відставки, про яку кажуть, що вона запізніла мінімум на декілька років. Багато скандалів, багато моментів було щодо корупції, журналістське розслідування про те, що Шурма як куратор з питань енергетики від Єрмака організував для свого брата грошову компенсацію за електростанції, які працювали на окупованих територіях, причому мова йде про кілька сотень мільйонів гривень. Зв'язки Шурми із Ахметовим, ще дуже-дуже багато чого. І от зараз, в контексті відставки глави Укренерго, Шурма також йде у відставку. І таке цікаве з'являється враження, ну ніби нарешті, але з іншого боку якось дуже-дуже нелогічно. От всюди Андрій Єрмак посилився, якщо ми глянемо на призначення нових міністрів. А тут його заступник, куратор з питань енергетики просто йде. А як це так? А що відбувається? Але хочеться заспокоїти тих, хто переживає за те, що Єрмак втратить свій вплив. Не втратить. Тому що міністр енергетики Галущенко його називали протеже того ж самого Шурми. І він же ж нікуди не дівається. Попри те, що його заступника, там Хейло, гарне таке прізвище, було нещодавно зловлено, власне, на корупції. Питань насправді чимало і питань достатньо цікавих, але коли мова йде от про відставку Шурми, то в мене особисто складається таке переконливе враження, що нам намалюють інформаційну картинку, що от ви дивіться, поки Шурма був, все було добре, працювало там і так далі. А от він пішов і, і зараз буде те, що буде цієї осені і цієї зими. А сценарії, енергетичні сценарії нас очікують дуже-дуже жорсткі. А цей путінський терор, терор по цивільному населенню, удари по інфраструктурі, по об'єктах енергетики, ну, я підозрюю, що на превеликий жаль, ближчим часом вони тільки будуть все частішати і підсилюватися. Тому нам треба готуватися до найгіршого. І тут Шурма, аналогічно до, скажімо так, ну, він хоче втікти в тінь, просто сховатися.
І я підозрюю, що наші політтехнологи для нього цей відхід вже грамотно підготували. Але я хотів зняти це відео для того, щоб ви дивилися і аналізували ті процеси, які відбуваються саме під такими кутами зору. Знаєте, будь-який процес дерибану нашого національного багатства, будь-які голосні події, треба дивитися на них крізь призму е- такого собі розподілу, про який я постійно кажу. Пам'ятаєте, в школі, от зараз якраз шкільний рік почався, в школі е- будували там графіки вісь О Х, вісь О Y, і вся площина ділиться на чотири частини таким собі хрестом. І аналогічно в політиці можна поділити за інтересами всіх осіб, всіх груп, які працюють в політиці в Україні, на чотири частини. Перша частина, вона найменш малочисельна і практично не представлена, і ніколи майже не була представлена в вищому політичному ешелоні. Це ті, хто стоять на захисті українських національних інтересів. Друга частина – це олігархічні інтереси. От їх в нашій політиці дуже багато. Третя частина – це транснаціонали-глобалісти. Сюди входять оці всі прихватизатори, ті всі грантоотримувачі, які нам кричали, що ви маєте все продати, землю продати, надра продати, заводи всі продати і так далі. Ну і четверта частина – це московські інтереси, це московська агентура, яка зараз частково мімікрувала, частково побігла в договорняки, частково притихла, частково вдягнула вишиванку для того, щоб показати, які ж ми патріоти, ну просто нема куди. Якось так. От саме крізь призму тих інтересів, якщо ми дивимося на те, що відбувається в українській енергетиці, то ми розуміємо, що українські національні інтереси вчергове хочуть розтоптати і забрати в нас те, що ще не встигли дограбувати раніше. Саме під таким кутом зору потрібно аналізувати ті всі процеси. І виходячи із того аналізу, ми неодмінно мусимо прийти до дуже, здавалося б, простих і очевидних речей. Повний облік, аудит, контроль за використанням всіх ресурсів, які є в Україні. Всіх без винятку, включаючи електроенергію, яка генерується на всіма можливими способами, починаючи від атомних і закінчуючи там так званими екологічними видами електроенергії. Ми повинні дуже чітко мати абсолютно всі баланси, вміти їх раціонально використовувати, використовувати в інтересах всього українського народу. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.